вісімдесятисемирічний Йосип Копчинський був свідком запуску першого енергоблоку Бурштинської ТЕС. Хоч сам за першою професією залізничник, сорок років свого життя він присвятив Бурштинській тепловій електростанції та до сьогодні пам'ятає кожен коридор, кожен цех та своїх колег.
Щоб було запустити перший блок, потрібно було пусконаладочна станція. Значить, це були вагончики, де була, готувалась вода, тепло треба було подати, розумієте, щоб прокрутити перший блок. Для мене це була новинка, розумієте, бо одно паровоз, а друге, але процес роботи подібний. Станція для мене це була альма-матер для нас, тому що на станції ми молоді були, енергійні, старалися вкладати душу, щоб вона працювала нормально, несла навантаження.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.